Послухавши свого професора, Ерік Санчес, студент теології з Перу, упевнився, що Бог кличе стати його місіонером десь у світі, де б це не було. Незабаром після цього Ерік прочитав оголошення про роботу вчителем Біблії у місіонерській школі в Аргентині. Він зв'язався зі школою і отримав посаду. Школа розташована в Усваї, найпівденнішому місті у світі. Там дуже красиво, погода холодна і сніжна. Знаючи, що багато мешканців Усваї борються за існування та залежні від алкоголю і тютюну, Ерік молився, аби Бог використав його, щоб змінити життя тих людей, яким він служитиме. Церква запланувала програму відмови від паління і запросила всіх жителів міста взяти участь. Тож Ерік роздавав запрошення скрізь, куди б він не пішов. Одного холодного, мокрого дня він годинами бродив по снігу і врешті вирішив шукати притулку в лікарні. Він зігрівся, але почувався надто втомленим, щоб продовжувати. Ерік залишив декілька запрошень у приймальні та пішов додому. На семінар прийшли десятки людей. У кімнаті тхнуло різким запахом тютюну, як свідчення про те, наскільки ці люди відчайдушно прагнули кинути палити. Багато хто відвідував зустрічі регулярно і подолав нікотинову звичку. В останній день всім бажаючим запропонували біблійні заняття. На прохання про вивчення Біблії Ерік відвідав Елену та її сина Джонатана, які приходили на семінар. Ці люди прагнули дізнатись більше про Бога. «Звідки ви дізнались про зустрічі?» – запитав Ерік. Елена широко посміхнулася. Я чекала в лікарні та побачила запрошення на семінар, присвячений відмові від паління. Ми вирішили піти. Ерік зрозумів, що Бог використав листівку, яку він залишив там, щоб досягнути цю сім'ю. Завдяки семінарам Елена отримала перемогу над тютюном, а її родина зустріла Ісуса. Вони вивчали уроки і готувалися до хрещення. Бог використав служіння Еріка, і до кінця терміну його перебування в Усваї він привів до Бога двадцять шість людей. Якщо Ісус кличе вас служити вдома або десь далеко, моліться, щоб Він працював у вашому серці та розумі і показав вам, наскільки ви можете бути корисними та важливими у служінні Йому. Тим часом ви також можете прийняти Божий заклик до місії у світі через свої десятини та обіцяні приношення, регулярні та систематичні пожертвування. Давайте поставимо Бога на перше місце.